Володарю сердець і нашої держави, щоб в кожній хаті ввечері і вранці осанна ми тобі співали.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, мир на небі і на висотах слава.
Слава!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні весь світ переживає ту історичну подію в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Його вітає все місто, вся країна. І діточки сиплять цвіти, галузки, куди Ісус має проїжджати. А народ знімає свою одіж і стелить на дорогу. Осанна вовишні, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. І співають сьогодні наші серця з благанням до Ісуса: Ісусе, поглянь на нашу Україну, дай нам мир, спокій, дай, щоб не проливалася кров, дай, щоб Україну не розшарпали накусники, дай нам єдність нашого народу, просвіти тих, які не розуміють ще правди. І ми, вітаючи Ісуса, радісно вдячні Йому, але наші серця є незмінні, бо знаємо, що сьогодні Ісуса вітали в Єрусалимі як царя, а пройде пару днів, толпа буде кричати: розпни, розпни Його. Ісусе, дай нам ту ласку бути постійними, витривалі у вірі і благослови наш край, нашу країну, наш народ, наші діти, нашу молодь. Нехай то Боже благословення зійде на нас у кожний дім, у кожну оселю, у кожну сім'ю. Нехай Бог благословить наш край.